Скажіть свої враження від змагань.
Ой, враження самі такі положительні, щасливі. Я просто, що на нашій території це вперше наш учитель фізкультури таке запровадив. Діти, я думаю, довольні і будуть так продовжувати в такому же духі.
А що б вам не вистачило, можливо, щось хотіли б додати?
Я так думаю, що це іменно ці змагання пройшли вперше.
Так, вони були вперше.
Вперше.
От для подальших.
Для подальших. Ну, я, може, просто збільшить, може, і маршрут, іменно там, ну, такими з преградами, ну, в такому плані, і побільше учасників.
Що ви можете побажати людям в цей святковий день?
Всіх жителів села Вербове я вітаю з Днем села. Бажаю здоров'я в першу чергу, благополуччя сімейного, щоб діти всіх радували і були такі приємні хлопоти. Наприклад, як сьогодні, бути зрителями у нашому велокросі. А всім учасникам велокроса не бажаю не боятися труднощів, не боятися погодних умов, а йти вперед. І, як ото кажуть, ні гвоздя, ні жезла. І всім найкращого.
Дякую.